Привіт-привіт, друзі! Хто любить смачні салатики? Сьогодні ми будемо готувати салат гусарський. Це салатик з болгарським перцем, ковбаскою, сухариками. Залишайтеся, я думаю, цей рецепт вам сподобається. Для приготування смачного салату нам потрібно яйця, копчена ковбаска, майонез або майонез з сметанкою на ваш вибір, твердий сир, зелень, сіль, перець за смаком та болгарський перець. Ну що ж, давайте почнемо. Для початку відправляємо варитися наші яйця і чистимо ковбаску. Ковбаску нарізаємо тоненькою соломкою. Яйця варимо 8-10 хвилин. Твердий сир також нарізаємо тоненькою соломкою. А зараз займемося болгарським перцем. Нарізаємо тоненькими скибками і їх також будемо нарізати соломкою. Яйця зварилися і ми їх нарізаємо напівколечками. А зараз ми будемо з'єднувати всі наші інгредієнти. Трішечки солі, свіжого нарізаного укропчика, додаю майонез і гарно все перемішуємо, щоб наші всі інгредієнти між собою потоваришували. Кожен поділиться своїм смаком, і ми отримаємо дуже смачний, ситний салат. Ось такий гарний, яскравий та смачний салатик ми отримали. Зараз ми перекладаємо його в салатник та будемо пригощати наших рідних та близьких. Дякую всім, хто був зі мною до кінця цього відео. Ось такий нескладний, але смачний літній салатик ми зробили. Готуйте, радуйте рідних, близьких. Всього вам найкращого, мирного неба та до зустрічі на нових відео, друзі!